Ну що, мої любі, йдемо далі. У нас зараз прогноз такий невеличкий по знакам зодіака. І у нас перший знак рибки, потім в цьому відео буде Овен і Тілець. Рибки, Овен і Тілець. Чому так? Тому що ми почали з дів. Так, у нас перше відео Діви, Терези і Скорпіон. Друге відео у нас Стрілець, Козирожка і Водолій. І зараз у нас відео для рибок, овнів і тільців. Ось так. Добре? Ідемо. Перші в нас рибки. Для рибок у нас на жовтень місяць невеличкі поради від оракула із скрині. На жовтень місяць 2022 року підкажіть, як буде у рибок там, що буде відбуватися, які цікаві моменти, що ми можемо знати, а чого ми не знаємо. Не скривайте нічого, дайте підказочки. Так, рибки теж конфліктний момент може бути в жовтні, як і у водолійчиків. Конфлікто. З чим пов'язано це конфлікто? Ось ця карта, ось ця, ти, я поняла. Теж з якимись пробами, роботою, якимись вирішеннями питань. Бачите, вони самі вискакують. Хоча я дуже добре перемішала ці карти. Повторюються. Повторилися дві ті самі карти, що для водоліїв, те і для риб. Бачите? Сварки на роботі або в вирішенні якихось питань. Так. Це, скажіть, я вірно? Дайте я ось ці свої карти візьму. А ну, скажіть мені, будь ласка, на жовтень для риб 2022 року. Чому ці конфлікти будуть відбуватися? Чи будуть ці конфлікти? Це якийсь контроль, хтось контролює ситуацію, так. Це щось пов'язане з подорожами, з-за кордоном, можливо, з якимись коштами за кордоном, або коштами, які вдома, або інформацією, контролем ситуації, так, домовленостями, роботою. Тобто щось не буде виходити, і це буде викликати певні конфлікти. Можливо, будете хвилюватися, що втрачаєте якусь роботу, якісь домовленості за кордоном, рибки, ось так. Не можете контролювати ситуацію. Добре, йдемо далі. Що, як нам, допоможіть нам це, як нам це вирішити? За допомогою чого з цього можна вийти або пом'якшити?
Ага. Ну, треба буде або заплатити, або домовлятися, або вирішувати якось це питання через харчування. Тобто, ну, ви розумієте, тобто конфлікт через якесь, ну, щось, якщо ви щось даєте, розумієте, щось даєте і конфлікт будь-що. Це не обов'язково повинні бути гроші, або, може, це буде дійсно якісь подношення. Так, а ну ще дайте нам, як це вирішить. Тобто вони голодні, їх треба нагодувати, і не буде конфлікта, і буде двойка, це... Ага, і будьте сміливими в вирішенні цих питань. Тобто не треба боятися домовлятися і, тобто, знаходити шляхи для вирішення цього конфлікту. Вам не завадить сміливість, і тоді ви відчуєте себе незалежним і, ну, вирішиться питання. Тобто оцей конфлікт, він вирішиться за допомогою вашої сміливості, можливості щось давати, ось так, і приймати, наприклад, поміч від інших, так, звернутися, можливо, до когось, хто старший за вас і хто може вам допомогти. І все станеться. Давайте далі, що там буде відбуватися, попитаємо для рибок. Ну, взагалі-то можливо вирішити питання. Не так легко, як у водоліїв, ладиком-ладиком, і вони все отримають. А тут для рибок, бачите, тут маг випадає, колдун. Тобто тут більше мужська енергія буде присутня, і звертатися треба до мужської енергії. Тобто вам і кажуть, що сміливість, сміливість, а інакше ви будете як з зв'язаними руками, не будете задоволені, знаєте, тобто вам потрібна мужська сила, бо ви не будете задоволені. Ви будете як змушені щось робити, да, змушені доказувати свою правоту і свою... І все одно ця боротьба, вона може не принести очікуваних результатів. Так, що боги рекомендують рибкам у цьому такому випадку? Тобто незалежність, залишайтеся незалежними, хай ваш інтерес не буде таким важливим. Тобто можете переключити свою увагу в жовтні місяці на щось інше, бо інакше ви будете як Бачите, ось така карта, що вас щось затискає, не дає вам вирішити питання, ви будете пробувати його вирішити, і це все одно принесе бідність і втрати, розумієте? Тобто втрати, питання не буде вирішено. Треба відпустити ситуацію. Що боги кажуть? Підказочки дайте. Страх, бачите, ви маєте страх. Страх, що ви не отримаєте те, що вам потрібно. Ще підкажіть. Можете будете ув'язнені для забезпеки. Для того, щоб забезпечити собі безпеку, будете як ув'язнені. Слухайте, ну, не треба боятися, не треба боятися, не треба відноситися до всього більш легше. Якщо зможете, намагайтеся відноситися легше і говорити про те, що відбувається. Не мовчіть, тому що якщо ви будете мовчати, то вас ніхто не помітить. Але не воюйте, а говоріть і роз'яснюйте ситуацію, освітлюйте ситуацію, сповіщайте про ситуацію. Не повинно бути страху, це не повинно бути таким важливим, тоді вам буде легше захистити себе, розумієте? Ось так. І не забувайте про власну безпеку. Ось так, безпека на першому плані. Ну все, рибки, ось такий прогноз. Ну що робити? Трішечки нелегкий місяць, але я сподіваюся, що ви справитесь, бо ви ж такі вправні рибки. Так, у нас після рибок йде овен. Для овнів дайте, будь ласка, підказочки на жовтень місяць 2022 року. Інтуїція, потаємні почуття, щось, що від нас скрито, що буде в жовтні відбуватися? На що треба звернути увагу в жовтні овнам? Так, у вас буде таке як пригода. В жовтні у вас якась може бути пригода, цікава.
яка змусить вас робити вибір. Вибір робіть, будь ласочка, на своє благо. Тобто те, що принесе вам благо, бенесере. Якась буде пригода, вам дадуть змогу вибирати, і це вам принесе щастя, благополуччя. Тобто саме виберіть вірно, виберіть так, як потрібно, виберіть душею. Овни. Так, вас запрошують до благості. І це буде запрошення до когось, і ви, як ви зробите цей вибір, він буде вірний. Не хвилюйтеся. Ідіть на зустріч пригоді, робіть вибір, це принесе вам запрошення до прекрасного чогось, до нового. Так, що кажуть вам овни на жовтень від магів? Які будуть події в жовтні для овнів важливі? На що треба звернути увагу? Дитина, жовтень. Зверніть увагу на дітей. Можливо, це будуть дітки, у вас з'являться дітки, чи може ви узнаєте щось про дітей. Так. Дитина. Дитина. Зустріч з дитиною. Ви в жовтні зустрінетеся зі своєю дитиною, а можливо, ви дізнаєтеся про дитину. Новини якісь від дітей. Дивіться, в жовтні у овнів буде щось таке, якась зустріч і інформація про дитину, якась добра інформація на зустрічі про дитину. Щось, яка це буде інформація, про що вона буде, кажіть мені. Бо щось ви так дуже... Угу. Тобто, якщо хтось вагітний, то дізнаєтеся, що дівчинка. Ось так, овни. І це буде про дитину, можливо, когось вже дорослі діти, то може хлопець приведе дівчину, можливо, щось таке. Якась зустріч з вашими дітьми, можливо, жіночого полу. І новини гарні від ваших дітей. Ну, взагалі-то гарні новини. Виглядає, що все добре. Вам буде все подобатися, овни. Гарні такі. А давайте ще підказочки від богів для овнів на жовтень місяць.
Ну, це таке саме важливе, а якщо ні, то дивіться, яка зустріч така, вона буде, можливо, це ваші друзі, хтось з дитинства до вас приїде на зустріч, можливо, якась інформація від вашого друга або подруги дитинства, ось таке ще може бути, і якесь запрошення або пропозиція, то ви його приймайте, бо воно непогане, це запрошення. Давайте підказочка від богів для овнів ось у цьому всьому, що буде відбуватися в жовтні. Ага. Наказ. Тобто, що вже Веста? Веста – це богиня мудрості. Вона дуже може добре направляти вас для прийняття якихось рішень і дій. Тобто вона дає наказ, мудрий наказ, який треба виконувати. Ось так. Тобто зустрічайте те, що йде до вас. Зустрічайте, приймайте це як дар богів і виконуйте свою долю, реалізуйте свою долю, овни. І вже час перевдягнутися, вже час змінити щось, змінити. Що ви хотіли змінити? Можливо, імідж, можливо, одяг, можливо, щось ви придбали в жовтні, і ви не задоволені цим. Ідіть і міняйте, не залишайте так. Тобто проявіть свій характер, не треба так взагалі-то нехтувати своїми бажаннями, поважайте себе, і якщо ви там, наприклад, щось таке мріяли здійснити, здійсніть це в жовтні, ось так. Сходіть в маркет, придбайте щось для себе. Це важливо. Це вас, якщо ви жінка, то це вас дуже сильно проявить. Дивіться, у вас така мудрість, енергія, розуміння ситуації, родини такої, знаєте, бо ви, Юнона, вона ж захисниця і родини, і справедливості, і мудрості, і підказки такі вона хитрі дає. Тобто будьте такими більш... Умійте стратегічно мислити, овни. Вам частенько цього трішечки не вистачає, тому що ви такий огняний знак, більш такий пробивний, більш такий рішучий. А тут трішечки така стратегія, очікування, вміння приймати ситуацію, виконувати те, що вам потрібно виконувати, без особливих емоцій. А ось тут вже краса, ваша мудрість, ваша дієвість, вона проявиться. Ось так, гарний такий розклад для овнів, непоганий. Молодці овни, в жовтні буде все більш-менш цікаво і гарно. Світлі новини, все непогано. Далі у нас тілець. Тілець у нас на жовтень місяць 2022 року. Підкажіть, будь ласочка.
Що буде відбуватися, на що треба звернути увагу. Ось так я помішаю. Жовтень місяць для тільців 2022 року. Родина, харчування, заробляння коштів, допомога родині, ігри. Не грайте з тим, що ви споживаєте. Не грайтеся з тим, що ви вживаєте в їжу. Не ризикуйте. Угу. І не заважайте. Можливо, ваша занадто нав'язлива поведінка може бути недоброю для вашої родини. Тобто ви там щось намагаєтеся з'ясувати, вам щось цікаво дуже. І... Ага. Ну що, тільці будуть пробувати на міцність свою родину, <laughs> на міцність свої нерви. І зайва цікавість, мабуть, що може нашкодити, але переведіть все в момент гри, легкості, і тоді буде все добре, все буде нормально, нема нічого такого. Звичайне життя, вересень буде такий жовтень для тільців буде такий більш провокативний, але це не буде, будуть провокації, але перетворюйте все на гру. Перетворюйте все на гру, особливо в родині, хай вас жарти вас врятують. Ага, буде якась подорож, щоб щось довести на роботі. Так, потрібна буде в жовтні якась подорож для того, щоб докази якісь. Це буде потрібно для вашої роботи, для заробляння ваших коштів. Тобто вам щось таке потрібно довести чи собі, чи іншим, чи підвести, чи доказати, чи перемогти, для того, щоб робота ладилась, як то кажуть. Да. І робити це треба самостійно, не перекладати на інших. Ось так, тільці. І підказка від богів, які енергії вам допоможуть в жовтні. Ага, ось єднання, поєднання, міст, який об'єднує два береги, связь.
Ось ця зв'язок цей, з ким би то ні було, або з чим би то не було, він важливий. Цінуйте ті зв'язки, які у вас є, і використовуйте зв'язки, не нехтуйте зв'язками. У вас є зв'язки, користуйтеся ними, не втрачайте зв'язок з реальністю, з друзями, з життям, з контролем над ситуацією, з, можливо, якоюсь роботою, яка є далеко. Не втрачайте зв'язок, тримайте, будьте на зв'язку. Важливо для вас бути на зв'язку. Ось ще так би я б це. І не нехтувати безпекою. Мені скрізь безпека, скрізь захист. Безпека, захист, безпека, захист. Це для всіх знаків зодіака. Ставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал. Ось такі невеличкі прогнози для кожного знака від Таро та саморозвитку. Ну що ж, ми з вами, ви з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд.